Я вас вітаю, дорогі італійці. І сьогодні ми з вами зануримося в граматику. Ми молодці з вами, гляньте. Із двохсот одинадцяти у нас шістдесят третя сторіночка вже сьогодні, це good job. Ми з вами закінчимо цю граматику один до Нового року. Це супер. Поїхали, мої хороші, PASSATO PROSSIMO найближчий минулий час. Мої золоті. PASSATO PROSSIMO – це складений час. Тобто він складається з двох частин і вказує на завершену дію де? В минулому. Допоміжне дієслово в теперішньому часі плюс дієприкметник минулого часу. Ieri ho mangiato al ristorante. Вчора я їв у ресторані. Це дія завершена і закінчена. Sono andato in ufficio. Я пішов в офіс. Що потрібно знати для відмінювання? Яке допоміжне дієслово використовувати в essere чи avere? Avere використовується з більшістю дієслів. Ho mangiato – я їв, ho letto – я читав, ho parlato – я говорив. А essere використовується з дієсловами руху, andare – йти, venire – приходити, partire – виїжджати. З дієсловами стану essere – бути, stare – перебувати, rimanere – залишатися. Зворотними дієсловами svegliarsi – прокидатися, lavarsi – митися. Важливо, з essere дієприкметник узгоджується з підметом у роді і числі. Lui è andato – він пішов. Lei è andata – вона пішла. Loro sono andati – вони пішли. Дієприкметник минулого часу правильний чи неправильний? Правильні. Are змінюється на ato, ere змінюється на uto, і ire змінюється на ito. Parlare parlato, vendere venduto, finire finito. Неправильні, треба вчити на пам'ять. Essere stato, fare fatto, vedere visto. Підтягнемо. Так. Ось табличка дієприкметників та відмінювання. Таблиця правильних дієприкметників. Дієслово на are, tornare, повернатися, по, господи, повертатися і дієприкметник минулого часу tornato. Ere, sapere – знати і дієприкметник минулого часу saputo. Ire, sentire – чути, відчувати і дієприкметник минулого часу sentito. Важлива інформація про допоміжні дієслова. Tornare – це правильне дієслово руху, вимагає essere. Sapere і sentire – правильні перехідні дієслова, вимагають avere. Відмінювання в PASSATO PROSSIMO. Tornare – повертатися з essere. Io sono tornato – я повернувся. Tu sei tornata – ти повернулася. Lui, lei è tornato, tornata – він, вона повернувся, повернулася. Noi siamo tornati, tornate – ми повернулися, хлопці, дівчата. Voi siete tornati, tornate – ви повернулися, хлопці, дівчата. І loro sono tornati, tornate – вони повернулися, хлопці, дівчата. Зверніть увагу, дієприкметник змінюється за родом і числом.
Sapere – знати з avere. Io ho saputo, я дізнався, дізналася. Tu hai saputo, ти дізнався, дізналася. Lui, lei ha saputo, він, вона дізнався, дізналася. Noi abbiamo saputo, ми дізналися. Voi avete saputo, ми ді- ви дізналися. І loro hanno saputo, вони дізналися. Sentire – чути, відчувати з avere. Io ho sentito, я почув, почула. Tu hai sentito, ти почув, почула. Lui, lei ha sentito, він, вона почув, почула. Noi abbiamo sentito, ми почули. Voi avete sentito, ви почули. Loro hanno sentito, вони почули. Підказка для запам'ятовування. З avere. Дієприкметник не змінюється, завжди saputo, sentito. З essere дієприкметник змінюється як прикметник. Tornato, tornata, tornati, tornate. Підтягнемо. Угу. Приклади використання та узгодження. Arrivare – прибувати. Паоло, a che ora sei arrivato ieri? Паоло, о котрій годині ти вчора прибув? A che ora, о котрій годині? Sei – ти, є, diciassette, о сімнадцятій, ieri вчора. Alle diciassette, а Марія натомість прибула alle diciotto e trenta о вісімнадцятій тридцять. Invece натомість. Vendere – продавати. Avete venduto la macchina? Ви продали машину? Avete і la macchina. Capire – розуміти. Non ho capito la tua domanda. Я не зрозумів твого питання. Треба подивитися буде табличку вісімнадцять. Essere та avere як допоміжні дієслова в складених часах. Сторінка шістдесят, окей. Nota bene, зверніть увагу, для всіх дієслів, що вимагають essere, необхідне узгодження за родом, чоловічий, жіночий та числом, однина множина. Тобто Карла è tornata, Альберто, Альберто è tornato, чоловічий рід однина, Карла e Джулія sono tornate, е, жіночий множина, Альберто e Марко, чоловічий множина, sono tornati. Все, Карла повернулася, Альберто повернувся, Карла і Джулія повернулися, Альберто і Марко повернулися. Що ж, важливо запам'ятати, з essere дієприкметник дорівнює прикметнику, змінюється, tornato, tornata, tornati, tornate і з avere дієприкметник незмінний. Ho venduto, hai venduto, abbiamo venduto, завжди venduto. Так. Додаткові приклади та правила для дієслів на cere, scere. Марія, dove sei andata in vacanza? Куди ти їздила в відпустку, Марія? I ragazzi sono usciti alle quattro. Хлопці вийшли о четвертій. La macchina nuova è costata un sacco di soldi. Нова машина коштувала купу грошей.
Mio figlio è stato male ieri sera. Мій син погано себе почував вчора ввечері. Raffaella e sua madre sono partite. Рафаела і її мама виїхали. Il film mi è piaciuto molto. Фільм мені дуже сподобався. Anna e Elisa sono state a casa tutto il giorno. Анна і Еліза були вдома весь день. Queste scarpe sono costate un po' troppo. Ці туфлі коштували трохи забагато. Ну і важливе дієслово для дієслів на через щере. Дієслова на через щере додають і перед уто, щоб зберегти м'яку вимову чи або щі. Piacere – подобатися, piaciuto. Conoscere – знати, знайомитися, conosciuto. І crescere – рости, cresciuto. Чому так? Без і було б piacuto, а так нам треба piaciuto. Тож, cere, scere, зберігаємо м'яку італійську вимову з і. Саме гроші поїхали на вправки. Вчора, значить, потрібно з'єднати початок речення зліва з правильним закінченням праворуч. Вчора Марко прибув в офіс із запізненням. Ieri Marco è arrivato in ufficio in ritardo. Що ти купив вчора? Che cosa hai comprato ieri? Сьогодні вранці вони поїхали до школи автобусом. Stamattina sono andati a scuola in autobus. Ми пішли рано на роботу. Siamo andato presto al lavoro. Карло, ти говорив із Сімоною? Carlo, hai parlato con Simona? Що змінилося? Cosa è cambiato? Ця машина коштувала справді дуже багато. Questa macchina è costata davvero molto. Вчора ми виходили за покупками і ieri siamo usciti a fare spesa. Ще Лука виїхав, Luca è partita, коли ти вивчив quando sei studiato molto oggi, коли ти вчив багато сьогодні. Якась нісенітниця. Quando sei partita, швидше за все, коли ти виїхав, а Лука ha studiato molto oggi, ось так. Лука вчився багато сьогодні. Ось і все. Тепер у нас наступна вправка, ось друга. Поставте дієприкметники поруч із відповідним допоміжним дієсловом. Дієприкметники для вправи – це saputo – знав, diventato – став, sentito – почув, tornato – повернувся, entrato – увійшов, capito – зрозумів, conosciuto – познайомився, uscito – вийшов і sciato – катався на лижах. Що у нас вживатиметься з essere? Io sono – це дієслова руху та стану, diventato, diventata, tornato, tornata, entrato, entrata, uscito, uscita, sciato, sciata. З о, avere перехідні дієслова saputo, sentito, capito, conosciuto. Ось така ситуація. Все. Кінець. Вправа три. Доповни речення passato prossimo. Чому ти не поговорив з Франко? Perché non hai parlato con Franco? Ех, не мав часу. E non ho avuto tempo. Отже, ти розумів чи ні? Зрозумів? Allora, hai capito o no? Де хлопці? Dove sono i ragazzi? Вони виїхали вчора на море. Sono partiti ieri per il mare. Маріо, я почув дивний шум. Маріо, ho sentito un rumore strano. Я шукав по всьому дому, але не знайшов диск Мауро. Ho cercato in tutta la casa, ma non ho trovato il C D Чи Д. Di Mauro. Наша квартира коштувала купу грошей. Il nostro appartamento è costato un sacco di soldi. Ах так, скільки ви заплатили? Ах, sì, quanto avete pagato? Ми чекали весь післяобідній час, але Луїза і Карло не прибули. Abbiamo aspettato tutto il pomeriggio, ma Luisa e Carlo non sono arrivate. Так, в принципі, все. Так багато його. А, ні, слухайте, господи. Четверта. Напиши питання, щоб доповнити діалог. Una vacanza perfetta. Ідеальна відпустка. Так, in Tunisia, у Туніс. Куди ти їздив у відпустку? Dove sei andato in vacanza? А, non con mio cugino, з моїм двоюрідним братом. Sei andato da solo, ти їздив сам. Так, а, il dieci giugno. Угу, десятого червня. Quando sei partito? Давайте так, коли ти виїхав? <clears throat> Коли ти повернувся? Quando sei tornato, тому що Б due giorni fa, два дні тому, двадцять п'ятого червня, il venticinque giugno. Hai speso molto, багато витратив, no, non molto, pensavo di spendere di più. Не дуже, я думав витратити більше. Cosa ti è piaciuto di più? Що тобі найбільше сподобалося? Tutte le specialità della cucina tunisina. А, усі страви туніської кухні. Hai conosciuto molte persone, познайомився з багатьма людьми. Sì, molte persone, la gente è veramente gentile e simpatica. Люди справді ввічливі та приємні. Хух, кінець, є успіх. На наступному занятті ми будемо робити il passato prossimo. А поки що усе, я йду записувати.